Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Рада вітати вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати печінкові смачні млинці. Хочу наголосити, що сухий часник не потрібно ігнорувати. Обов'язково додавайте, адже він придає страві духмяності та пікантності. З одного кілограма печінки вийшло п'ятнадцять млинців. Накриваємо їх мискою, щоб не завітрились. Я раджу, дорогі друзі, приготувати такі млинці найближчим часом. Вони підходять як до печінкового торта, так і до печінкових рулетів. Печінковий торт вже є на моєму каналі. Бажаю вам всім смачного і продуктивного дня і миру нашій рідній Україні!